До 5 років я взагалі проживала у бабусі в селі. І потім, будучи школяркою та й студенткою, полюбляла їздити до неї на вихідні в гості. І дуже часто зранку, коли просинаєшся, був такий аромат по хаті, і це були дріжджові оладки або млинці. Бабуся зачасту жарила їх у вигляді оладок маленькими, але можна було смажити і як млинці. Відтоді я ще з дитинства знаю, що це таке. Це зараз є ціла куча таких рецептур, і як їх тільки не називають, і марокканські блинчики, і як угодно. Я вам покажу, як це роблю я. Нам потрібно 600 мл рідини. Це може бути молоко, це може бути молоко навпіл з водою. Сьогодні я буду готувати 300 мл у мене молока і 300 мл я взяла сироватки. Йдемо далі. Що нам ще знадобиться? Одне яйце, 150 грамів манки і 300 грамів борошна просіяного. Далі сіль, чайна ложка, цукор. Я буду використовувати 3 столові ложки, але я хочу, щоб вони були солоденькими. Їх можна робити навіть замість хліба, як по типу лаваша. Тоді ви використовуєте, якщо ви не хочете солодке, тоді ви кладете сіль, чайну ложку з горкою і цукру всього 1 столову ложку. Я беру 3 ложки цукру і чайну ложку солі без гірочки. Так як у мене будуть солодкуваті, то я використовую ще ванільний цукор. Це вже за бажанням. Хочете даєте, хочете ні. Розпушувач. Обов'язково я додаю 1-2 чайні ложечки. Сьогодні у мене тут 2. І столова ложка сухих дріжджів. Тепер ми змішуємо рідину, сироватку з молочком. Сюди відправляємо яйце.
Далі сухі інгредієнти, борошно, додаємо манку, сюди ж відправляємо дріжджі, ванільний цукор і звичайний цукор, сіль і розпушувач. Сухі інгредієнти між собою ретельно перемішуємо. Наступним етапом змішуємо яйце з нашою рідиною. І тепер сухі інгредієнти відправляємо сюди і ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Ось отаке тісто в нас виходить. Все. Накриваємо зверху стрейч плівкою або кульочком, або рушничком. І залишаємо на 30 хвилин-1 годину. Моє тісто трошки довше постояло, ну, в силу обставин, а саме годину і 45 хвилин. Бачите, яке воно? Все. Ставлю на вогонь сковорідку і нагріваю, щоб була гаряченька. Я навмисно вирішила взяти маленьку сковородку, щоб вони не були і досить великими за розміром, ну і не оладики, а ось отакі будуть млинчики. У мене знайомі, хто куштував і бачив ці млинці, і всі запитують, а це оті, да, це оті, це їх треба блендером перебивати, а якщо блендера нема, нічим їх взагалі не потрібно нікуди перебивати. Не в подрібнювачі в тому, не міксером, не блендера. Ви бачили, я нічого не використовувала. Ось воно тісто, ось вона суха пательня, ось вони випікаються. Або ще як мені кажуть, а чого вони в тебе з двох сторон зарум'янені? Вони повинні з однієї сторони, оці модні млинці, як вони там. Господи, я не пам'ятаю навіть їхню назву. Я роблю не так, як модно, я роблю не так, як там хтось сказав. Я роблю так, як робила бабуся. Одне но, бабуся лила олію. Ну тоді й сковороди другі були. Я не ллю олію взагалі. Але підрумянюю з двох боків. Хоч трішечки, ну щоб оцей край також ця сторона підрумянилася. Дивіться, для тих, хто не вірить, поставила штатив, ось воно, тісто, так? Ось вона суха абсолютно сковорідка.
Беру половник тіста, виливаю, ось отак швидесенько розрівнюю трішечки так, ну, щоб форму прийняло. І ставлю на вогонь. Не накриваю кришкою. Чекаємо. Зараз покажу вам все, щоб не було ніяких запитань. Бо я ж кажу, що мене багато хто не вірить, що ці дрожжові млинці чи оладки, ну, бабушка пекла їх маленькими. Ось дивіться, отак він виглядає з однієї сторони, а ось так він виглядає з іншої. Ну, я люблю, щоб було прирум'янено. Самі вони робляться, ці дирочки, ці бульбашки, нічого не треба. Нічого не треба робити. 600 мл рідини, одне яйце, а мука з борошном виходить, ну, як навпіл. 300 грам борошна, 150, о, господи, мука, манка. 300 грам борошна. Повільно смажиться так, але я вирішила, ось бачите, вже видно. Але ще воно мокре. Ще перевертати рано. Можна, якщо є бажання, змазати зверху маселком. Дивіться, яке воно. Хочете, робіть солодкі, хочете, робіть солоні. І вживайте замість хліба. В рецепті олії немає краплинки. Якщо звичайні млинці ми смажимо, ми ллємо туди олію, то тут немає і краплі олії. А ще знаєте, що смачно? Це також з дитинства спогад. Коли це тісто постоїть довше, воно починає перекисати. І в оцих оладках така от легенька нотка, кислинка така.
Все, дивіться, перевертаю. Ой, раз. І все. Без краплі масла. Смажу далі. І вони не солодкі. Оце я клала 3 столові ложки з цукру. Вони не солодкі. Вони так ледве-ледве. А ось так, якщо не перевернути, а зняти в отакому вигляді, то саме отак виглядають оті славнозвані, як вони, марокканські млинці. Так, здається, правильно виговорила. Але ми не марокканці. Оп! І легким рухом руки ми підрумянюємо другу сторону. Ось отакі вкусні, смачні млинці дріжджові, без краплинки жиру в мене вийшли. М'якесенькі. Хочете в трубочку згорніть. Ось, будь ласка. Розвернули, і він цілий, ніде не поламався, не дивлячись на його товщину. Вийшло їх тут у нас 10 штучок, і один я з'їла. Тобто з цього рецепту виходить на отакій невеличкій сковородці 11 отаких млинців. Не знаю, марокканські вони чи не марокканські. Називайте як хочете. В мене все рівно не марокканські, тому що <laughs> я зажарюю з двох сторін. Рука абсолютно чиста, бачите, нема ні жиру, нічого. Для мене це млинці з дитинства, дріжджові млинці. Тому готуйте, вживайте натуральне. Якщо, повторюся, покласти столову ложку одну цукру і чайну ложку солі, але з гірочкою, тоді їх можна використовувати замість лаваша. Вони будуть абсолютно як прісні, ну, як солені. Я поклала 3 столові ложечки цукру, і його майже не відчувається. Але я ще додала ванільний цукор, тому вони все ж таки більше такі до солодких пахнуть, з сладкою випічкою, солодкою. Можна робити як завгодно, як вам хочеться. Ось. Гнуться, ніхто не ламається. Красота. Готуйте, смачного вам!